Так, <clears throat> всім доброго дня. Е, Вчора мені вийшло знайти ось такі телефони. Ну, на смітнику. І я замітив, що деякі з них ще можуть бути поремонтовані і повністю робочі. От. Два ось таких Siemens. Один із них вроді з камеру. Ось такий Samsung. Е, марки я не пам'ятаю зараз. Так. Samsung. Модель джі ті і тисяча двісті. Угу. Це мені багато чого одночасно і сказало, і не сказало. Так. Далі. Ось така Nokia. Ну, Nokia вже зразу піде на розбір. Ось такий Samsung. Ну, він, правда, без батареї. От. От. Батареї немає, тим більше він мокрий. Його потрібно сушити. Цей, цей на розбір. От. Такий флай. Він, до речі, теж вроді мокрий. Флай з батареєю. І на вигляд, як, як новий. Ну, попробувати зарядити і подивитися, що з ним не так. До речі, фірма Fly колись була досить така класна. Ось такий Номі. Зараз. Номі. От. Теж з батарейкою. Все як має бути. Ну, на вигляд новий телефон. Ось. Зарядне гніздо ще ніби було. Ось такий Huawei. Його я зараз буду з нього його розбирати. Ну, Тут нема цих кнопок бокових. Підкрутка, скрутка. Huawei. І я не бачу, де тут вставляється карточка. Можливо, і тут і вона і вставляється. Ну, розберу, подивлюся. Ось такий Meizu. Його я зараз теж буду розбирати. І ось такий планшет. Можливо, планшет я буду зараз перший розбирати. От. Кларіон. Кларіон. Це мобільний, це вроді мобільний телефон. Лише правда, куди вставляється сімка, я не бачу. Можливо, сімка вставлялася якраз в цей, цю частину, чого не стає. А ні, от. Дві сімки вставляються і цей. Так. Ось. Ось такі телефони я вчора знайшов на сміття, на мусорнику. Я надію, що я пару цих телефонів зроблю і буду собі мати. Так як вони переважно всі розбиті, от ці два всередині, цей, вони як нові виглядають. І ці два майже. Те, що вони всі мокрі, їх потрібно просушити. Я їх просушу і попробую собі зробити. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!